Вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні ми будемо готувати кекс. Здавалось би, просто кекс. Що там в тому кексі? Але насправді цей кекс буде різдвяний. І там просто неймовірна кількість буде родзинок і інших сухофруктів, які вимочуються в ромі за кілька днів до випічки. І коли він буде випечений, а там буде просто дуже багато прянощів, які просто після випічки будуть е- вашу кухню зривати своїми смаковими е- ось цими запахами, і, і ваші сусіди не залишаться рівнодушними однозначно. Тому що в самому кінці цей кексик поливається, коли він ще такий пахучий, рум'яний, заливається просто великою кількістю рому. Тому, повірте, цей кекс зовсім не поступається своїм смаковим якостям різдвяному штолену, навіть так. Тому давайте швидше приступимо до приготування.
Отже, в дежу міксера ми відправляємо масло з цукром і збиваємо. Після того, як все гарно збилось, ми додаємо яйця і знову продовжуємо збивати. Окремо змішуємо борошно, спеції і розпушувач та відправляємо в нашу масляну основу. Вимішуємо. Коли наше тісто набуло однорідної консистенції, ми відправляємо туди сухофрукти. Сьогодні це в мене журавлина, вимочена у ромі за два дні до приготування. І змішуємо знову. Також обов'язково додаємо горішки. Це по вашому бажанню може бути фундук, мигдаль, грецький горіх, може бути навіть мікс. Сьогодні в мене це мигдальні пластівці. Беремо ось таку паперову формочку і наповнюємо її тістом. Після того, як ми наповнили, розрівнюємо і відправляємо на випічку на сто сімдесят градусів двадцять хвилин. Готовність провіряємо зубочисткою. Після випічки наш ще рум'яний такий гаряченький кекс поливаємо ромом. І, звісно, притрушуємо цукровою пудрою. Після чого, якщо ви будете зберігати його, то ми а, окутуємо його пергаментом, плівкою харчовою і відправляємо у холодильник на витримку.
А ось і наш неперевершений результат нашого кексика. Е, насправді він просто вийшов фантастичний. І я от його тримаю, і от ця пряна вибухова хвиля мене просто вдаряє, тому що Він настільки пахне прянощами. І, як бачите, він прийняв навіть колір прянощів. Е, і смак вимочених е, сухофруктів, і зверху цей ром. Ну, це просто, це просто не описати вам словами. Ви мусите його приготувати вдома, тому що це просто фантастичний смак. Насправді. Ось. І готуйте з любов'ю, і у вас вийде такий ж результат. До зустрічі!